Так, всім привіт! Вітаю вас на каналі Lego Military. І сьогодні у нас буде огляд на ось такий от конструктор набор від Kids Bricks. Серія ЗСУ. Це Panzerhaubize 2000. 488 деталей, 6+, серія ЗСУ. Так. На коробці нічого цікавого немає. І переходимо до самого набору. Так. Ось така от Panzerhaubitze. Так вона виглядає спереду, збоку, ззаду та з іншого боку. Ось, пропоную почати з башти. По функціоналу башти вона крутиться. До речі, на 360, тому що тут їй заважає ось ця палка. Ствол задовгий. Так, поставимо її сюди. Да, тут теж вона не може прокрутитись. Ось. Ось такий простий ствол. Це, не знаю, напевно, якийсь прилад спостереження на стволі. До речі, він піднімається ось так. На 360. Ой, на 360 кажу. Майже вертикально, десь градусів на 85. Відкривається люк, але я його, напевно, зараз не відкрию. Ні, не відкрию, але він відкривається. Так, напевно, я поставлю на паузу і відкрию. Так, я <laughs> з потерями, але відкрив цей лючок. Тут ось такі тайлики. У мене. Так, куди камера? В мене знову немає на місці солдатів інших, є тільки оцей от. Так, ну, якщо так посадити, це якось не прикольно буде виглядати. Можна зробити. А, до речі, з прикольних штук цього солдата в нього так двигаються руки. Можна зробити отак, от, типу він вилазить. Ось. Ну, тільки тіло оставити, а. Ну, в принципі, так прикольно виглядає. Так. Як думаєте, вертати йому ноги цьому совету? Ладно, я верну. Так, є ось такий от прилад спостереження. Якийсь, не знаю, тепловізор чи що. Позаду дві антенки таких.
Тут бризговики, ну, типу, моторна частина якась. Тут от така деталь. Не знаю, може це щоб її можна було буксирувати. Так, катки тут ось такі от. Гусениці тут крутяться туго. Так, з іншої сторони. З іншої сторони теж туго. Прям іноді даже не хочуть крутитись. Да. Так не має бути. Ось такі от прикольні екранчики, вони зроблені з таких трикутних тайлів. Якщо не помиляюсь, в Лего таких немає, а може і є. Просто я не бачив. Так, є лючок, знову ж таки, з приладами спостереження. Прапор України тут, декаль, і отут. Це наклейки. Тут ось такі бризговики, не знаю, чому вони білі. Можливо, так треба. ВЛД під наклоном таким. Тут щель є. Але ось. Її можна прибрати, але тоді щель з'являється ось тут. Да. Неприємно трохи. Але нічого. Ну, загалом мені дуже подобається ця САУ. І ось. Ось такий був огляд. Дякую вам за перегляд. Ставте вподобайки. Підписуйтеся на канал. Да? І мирного неба вам над головою. До побачення.